Добрий день, дорогі друзі. Ми з України розпочинаємо з вами черговий урок е, з біології. У восьмому класі це другий урок. І ми продовжуємо з вами знайомитися з біологією людини. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які існують біологічні науки, які вивчають наш організм. А також розглянемо, навіщо нам власне знання про людину для збереження нашого здоров'я. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – біологічні науки, які вивчають організм людини, і значення знань про людину для збереження її здоров'я. Мета нашого сьогоднішнього уроку відповідна – познайомитися з біологічними науками про наш організм і розглянути, яке ж значення знань про людину для збереження її здоров'я. Давайте будемо розпочинати. Безумовно, як ви вже зрозуміли з теми уроку, е, е, ми маємо сьогодні з'ясувати, для чого, для чого ми вивчаємо цей предмет – біологію людини, людини у восьмому е, класі. І так, давайте спочатку розглянемо, які ж існують науки, які вивчають біологію людини. Ми з вами знаємо, говорили в сьомому класі про те, що біологія – це комплексна наука. Да? І яку б галузь біології ми не взяли, вона має <clears throat> ще свої підгалузі, які мають свій предмет вивчення. Так само і біологія людини. Вона включає ряд наук. В принципі, в підручнику на сторінці сім на малюнку два один ви можете відкрити підручник і подивитися. Там всі ці науки розписані і що вони саме вивчають, але давайте зупинимося хоча б коротко на кожній із цих наук. І так, перша наука – це анатомія. Ми з вами вже знаємо, що анатомія – це е, галузь біології, яка вивчає внутрішню будову організму. Да? Анатомія людини вивчає форму, будову тіла, будову органів і систем органів організму людини. Є ще така наука, як фізіологія людини. Вона вивчає життєдіяльність всього організму і роботу окремих органів нашого організму, окремих тканин і клітин. Іншими словами, ми можемо сказати, що фізіологія вивчає, як, наприклад, працює серце, або як, наприклад, нирки фільтрують кров. Так? Наступна наука – це у нас ем, гігієна. Гігієна – це одна із галузей медицини, яка розробляє і запроваджує методи запобігання хворобам. Завдяки гігієні ми з вами можемо <clears throat> з'ясувати, як різні чинники довкілля і умови, в яких ми живемо, впливають на наше здоров'я. Ще одна наука – цитологія – це наука про е, Клітини, і генетика людини, яка вивчає закономірності спадковості і мінливості організмів, а також вади розвитку. Гістологія – це наука, яка вивчає тканини, психологія досліджує психіку людини, а медицина – наука про здоров'я наше, причини захворювань, далі методи діагностики, лікування захворювань, тобто дуже така комплексна наука. І так, ми з вами знаємо, що будь-який організм – це складна біологічна система, друзі. І людина не є виключенням із цього. Да? Різні компоненти нашого організму перебувають в тісному взаємозв'язку. Ми з вами знаємо, що система – це те, що складається з якихось складових частин, і між цими частинами обов'язково існує зв'язок. Отак відбувається і в організмі людини. Так? Наприклад, отут на цьому слайді ви можете бачити, що е, молекули, наприклад, нуклеїнових кислот, так, входять до складу хромосом. До складу хромосом. <clears throat> Так, хромосоми містяться де? В клітинах. З клітин побудовані тканини. Наприклад, серцева тканина побудована із клітин. Із тканин у нас складаються органи. Наприклад, із серцевої тканини, посмугованої м'язової, складається що такий орган, як серце. В свою чергу, органи входять до системи органів. Тобто серце разом з кровоносними судинами входить до серцево-судинної системи. А всі системи, які знаходяться в нашому організмі, формують цілісний організм. Наприклад, <clears throat> серцево-судинна система, дихальна система, видільна система і так далі. Тобто ми приходимо до висновку, що різні системи взаємодіють між собою і утворюють організм. <clears throat> Звичайно, організм людини – це відкрита система. Що це означає? Це означає, що організм людини знаходиться в постійному взаємозв'язку із навколишнім середовищем. З навколишнього середовища вона отримує необхідні поживні речовини і віддає в навколишнє середовище е, кінцеві продукти обміну. Тобто між зовнішнім середовищем і нашим організмом відбувається постійно обмін речовин. Наприклад, діти, коли ми дихаємо, ми видихаємо, що вуглекислий газ, і вдихаємо кисень. Вуглекислий газ нам не потрібний, тому ми його виділяємо в навколишнє середовище, а кисень нам потрібний, тому він надходить в організм навколишнього середовища. Звичайно, для того, щоб наш організм ем, <clears throat> функціонував нормально, да, то ем, повинен підтримуватися гомеостаз. Що таке гомеостаз? Гомеостаз – це здатність будь-якої біологічної системи підтримувати сталість свого складу і сталість властивостей. Тобто наш організм повинен бути ем, сталий, незважаючи на те, що змінюються умови і зовнішнього, і внутрішнього середовища. Ну, наприклад, коли, наприклад, змінюється погода, да, змінюється атмосферний тиск, і якщо це не відбувається на нашому організмі, то можна сказати, що наш організм підтримує гомеостаз. І здатність підтримання такого гомеостазу, звичайно, є умовою здорового стану організму людини. Якщо людина реагує, ми кажемо, метеозалежна людина реагує на зміну тиску, да, то це вже є певні порушення. Треба сказати, що м, існує такі поняття, як здоров'я і хвороба. Значить, що ж таке здоров'я? Ну, в поняття здоров'я можна вкладати багато. В першу чергу, коли ми кажемо що, про здоров'я, то ми маємо на увазі, що здоров'я – це відсутність хвороб і якихось фізичних вад. Але здоров'я – це не тільки відсутність хвороб і фізичних вад, це іще і е, певний стан. Це стан фізичного і психічного і соціального благополуччя. Це стан, стан високої працездатності людини. Так, оце є, е, оце є здоров'я. Е, від чого залежить наше здоров'я? Давайте подивимось уважно ось на цю схемку. Ми бачимо, що на здоров'я впливають умови навколишнього середовища, медичні послуги, спадковість і наш спосіб життя. Якщо ми з вами подивимось на відсоткове співвідношення між цими чинниками, то ми побачимо, що здоров'я, в принципі, наполовину залежить від нас самих. Подивіться, п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків здоров'я залежить від нашого способу життя. Тому, якщо ми хочемо бути здоровими, ми повинні вести здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя, в першу чергу, це відсутність шкідливих звичок, там тютюнопаління, алкоголь, да, відсутність вживання там наркотиків, да, і не тільки відсутність шкідливих звичок, але й раціональне харчування, і дотримання там гігієни особистої, тобто дуже-дуже багато чинників. Тобто ви маєте собі затямити, друзі, що наше здоров'я в наших руках переважно. Подивіться, п'ятдесят відсотків. Далі, рухаємося далі. Які ж існують види здоров'я? На цій схемі ми можемо з вами бачити, що розрізняють фізичне здоров'я, соціальне, емоційне, інтелектуальне та духовне. Давайте хоч декілька слів про кожне з них. В першу чергу, фізичне здоров'я – це особливості анатомічної будови тіла. Це рівень фізичного розвитку органів та їх, та систем органів. Наступні показники здоров'я – це емоційне, інтелектуальне і духовне. Цей тип, цей тип здоров'я проявляється у вигляді психічних процесів. Наприклад, наскільки ми емоційні, наскільки ми чутливі. Так? А на нашу емоційність і на нашу чутливість впливають наші риси характеру, впливають наші здібності, впливають на, впливає те, наскільки ми здатні що, ем, боротися, справлятися зі складними обставинами життя. Тобто, як бачите, здоров'я – це не тільки фізичний стан, да? Це і ще й психологічний стан нормальний. Далі, соціальне здоров'я пов'язане з чим? З нашими стосунками з іншими людьми. Так? Ми ж з вами живемо з соціумами, ми спілкуємося з членами родини, зі своїми друзями, в школі ви спілкуєтеся з вчителями, так? Ви спілкуєтеся зі своїми однолітками, да? Тобто ви формуєте певні соціальні зв'язки. Да? Так от, показники соціального здоров'я – це якраз і наші стосунки з іншими, з іншими людьми. Існують різні показники здоров'я. Є якісні показники і є кількісні показники. Якісні показники – це наше самопочуття, наш настрій. Да? Кількісні показники – це, наприклад, маса тіла, наш зріст, далі наш артеріальний тиск, температура, скажімо, нашого тіла, пульс, рівень глюкози в крові, так, склад мікроорганізмів у кишково-шлунковому тракті, тобто все це є показниками здоров'я. Вони є якісні, тобто наш настрій, самопочуття, і кількісні, ті, які я, про, про які вам тільки що сказав. Ось, будь ласка, на цьому слайді ви можете бачити, да? Якісні і кількісні показники. Якісні – це самопочуття наше і наш настрій, а кількісні – це різноманітні антропометричні, фізичні, біохімічні і біологічні показники здоров'я. Але коли ми кажемо з вами про здоров'я, то протилежний стан здоров'ю – це хвороба. Що ж таке хвороба? Хвороба – це теж стан. Так само, як здоров'я – стан певного психічного, фізичного благополуччя, так само хвороба, друзі, це теж певний стан. Да? Це теж, теж певний стан, пов'язаний з порушенням організму, з порушенням будови організму, нормального функціонування і здатності підтримувати гомеостаз, тобто здатності підтримувати сталість середовища. Так? Хвороби, звичайно, впливають не тільки на фізичний стан, але й на психічний. В результаті хвороби пристосувальні можливості нашого організму знижуються. Так? Тобто, діти, коли ми хворіємо, ми більш сприйнятливі до всіх зовнішніх і внутрішніх чинників, які впливають на наш організм. Звичайно, хвороб дуже багато, але й причин дуже багато. Якщо ви відкриєте підручник на сторінці десять і розглянете малюнок два чотири, то ви побачите всі основні причини хвороб. Як бачите, друзі, їх поділяють на декілька груп. Розрізняють механічні причини, це можуть бути травми, струси. Далі фізичні причини, це може бути дія різноманітних температур, дія електричного струму, хімічні причини, це вплив побутових, промислових речовин, біологічні причини, це бактерії, віруси, тварини. Так? Далі психічні причини, це, наприклад, війни, те, що ми зараз з вами, на жаль, переживаємо, дискримінація, булінг, якому ми, не дай Боже, можемо з вами е, піддаватися, якщо ми в колективі. Да? Далі, генетичні можуть бути причини, це різноманітні спадкові хвороби і вади, які дісталися, можуть дістатися, не дай Боже, нам від наших батьків. Да? Тобто ми бачимо, що цілий комплекс є причин хвороб. Так? Добре. І е, існують різні класифікації хвороб, існують три основні типи захворювань або хвороб. Перший тип, як ви бачите, це неінфекційні. Це хвороби, які не пов'язані з потраплянням збудників в організм людини. Ну, наприклад, гіпертонічна хвороба, да, підвищений артеріальний тиск. Це неінфекційна хвороба. Так? Далі є інфекційні хвороби. Збудниками цих захворювань є віруси, бактерії, гриби. Це, наприклад, грип, це є інфекційна хвороба. І врешті інвазійні паразитарні хвороби, спричинені збудниками паразитичними різноманітними е, тваринами. Ну, наприклад, гельмінтози. Так, добре. Це що стосується типів захворювань. Тепер давайте я декілька слів скажу про те, як же ем, оці знання, які ми з вами будемо здобувати цілий рік, впливають на наше, на збереження і поліпшення нашого здоров'я. Дивіться, тут, в принципі, все дуже просто. Якщо ми знаємо свій організм, то ми і зможемо підтримувати гомеостаз нашого організму і підтримувати наше здоров'я. Здоров'я взагалі це неоцінений дар, це ви маєте собі затямити. Це надбання всього людства, тому його треба берегти. Будь-яка здорова людина, яка не опікується своїм здоров'ям, дуже швидко може його що зробити? Втратити. Це абсолютно точно. Тому в нашому постійному житті, в нашому житті ми повинні періодично обов'язково проходити медичні обстеження, які ем, дають можливість, ем, дають можливість, що ем, визначити стан нашого здоров'я, виявити, можливо, не дай Бог, які є хвороби. Да, це дасть можливість їх вчасно виявити, вилікувати. Чим довше ви затягуєте хворобу, тим гірше вона лікується. Ще гірше, коли ви взагалі не знаєте про свою хворобу. Так? Тоді, ну, взагалі дуже все плачевно. Тому обов'язково треба раз в рік хоча б проходити медичне обстеження для того, щоб вчасно виявляти захворювання і лікувати. Ще раз повторюю, чим раніше виявляється захворювання, тим легше його лікувати. Так от, знання будови нашого організму може забезпечити нам першу допомогу собі або іншим в разі травмування. Наприклад, ми повинні, кожна людина, я вважаю, повинна знати, як зупинити кровотечу, як забезпечити першу допомогу при ураженні електричним струмом, при тепловому або сонячному ударі, як розрахувати, наприклад, свої оптимальні навантаження під час занять спортом. Якщо ми знаємо, як відбувається в організмі обмін речовин, це дає можливість нам розробити раціональне харчування, уникнути отруєнь, А знання про інфекційні різноманітні захворювання убезпечать нас від зараження, е, нас від зараження збудниками цих захворювань. Чинники середовища теж здатні негативно впливати на організм людини. Ці чинники, діти, називаються факторами ризику. Знання про ці чинники допоможуть уникнути таких впливів. Як ми бачимо з усього вище сказаного, дійсно, знання про будову і функціонування свого організму забезпечить нам збереження і поліпшення нашого здоров'я. А здоров'я, як ви знаєте, це є найвищий дар і одна з найважливіших, можна сказати, найголовніша складова нашого повсякденного життя. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з науками, які вивчають, які не вивчають організм людини, з'ясували, що таке здоров'я, що таке хвороба, які чинники впливу і існують, причини хвороб, і з'ясували, які типи існують захворювань і як впливає знання про свій організм на збереження і поліпшення здоров'я людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.